Коротше, всім здорово, і в мене ситуація не технічна. Коротше, я купався в шахті, не вбив зомбак в шахті. Та так. Ух. А тепер. А тепер що? А тепер мені треба вертатися по мої речі, да? Та, та, от, от трохи нестандартне. О, там всі мої ресурси. Якщо я зараз. Блін, ну. Там зомбаки є, вони щас мене. Вони зараз мене поїдять. Я так думаю. А, ні, тут мене нікого вже нема, в принципі. Ну, добре. У мене ж є їда, точно. О, ай. О! Це вже друге діло. Добре. Так, ось ця серія, я думаю, що ми будемо купатися. До речі, у нас обновлення зараз один крапка два крапка один. Так. Це у нас зараз обновлення. Тут нічого такого не додали, ну що пофіксили деякі баги. І музику. І музику. Тут вугілля багато, що якщо було б вугільна броня, я б зробив би. Я би собі би вугільну броню би. Full set, якщо би була. Не було, було б прикольно. Добре. Не поняв. Не поняв. С- е, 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 де? От, я не думаю, що добре, що я поставив залізо там от пере, переплавлятися. От. Блін. Може, то навіть реально добре, що я поставив переплавлятися залізо. Мгм. З собою його його би не брав. Походу кріпер. з- Ну що там зірвався кріпер? То означає, що скоріше за все. Блін, походу у мене цей. Все. Все підірвалось, в мене, в мене походу нічого нема зараз. Блін. Я походу. А ті ще кріпери, вони ще й зразу підходять і зразу бабах підриваються. О, день, день, ура, ура, день, ура. Нарешті день. Йо-моє.
Добре, це все, звичайно, добре, але я рахую. А, мені треба робити ферму. От мені треба робити якусь там ферму чи пшениці, чи хуй. Ну, таке щось. Ну, скоріше за все, що воно і пшениці тут толком нема. Те... Бо якщо я... Походу там всі мої реси полетіли, я так думаю. Походу там нічого вже нема. Ай. Так, не в тій стороні, от якось в тій стороні. О, зомбі. Ой, зараз зомбі вб'ю, може. Ой, він здувся багато. Але вони ще й відлітають так. А ні, там є мої ресурси. Нічого. Ну та ти похнеш. Що так? А вони такі живуть? Стоп, тикаю. А, тут, тут можна ще цей, тут, тут ще можна зажати. О, я зомбі вбив, ура. О, давай. Піднімаємося, я, до речі, їди не маю, тому мені зараз, звісно, їда би не, не помішала так би точно. Ладно, треба вибиратися і зараз. Я думав, що я зараз впаду. Ні. Добре. Треба вибиратися і йти робити ферму. До речі, хто не знає, тут, тут пшениця добувається одним таким способом, якого нема в ванілі зараз в Майнкрафті. О, у мене ж, правда, ресурси не такі. Ну. Так, у мене, правда, халабуда така, що халабуда така прям файна. Жалко, що їда не. Ну, шкода, що їда не стакається. Чогось. І, блін. Стоп, якщо я зараз побиваю корів, то в мене зараз попадає багато шерсті. Я собі якусь броню хоча б зроблю. Ну. І нас обновляється Майнкрафт! У нас версія, оригінальна версія один крапка два крапка один і нижня риска нуль один. Там, там е, пофіксили якісь там помилки і таке, і до речі, мені здається, що трава стала якась темніша. Ну, і, і так здається, що трава якась тепер темніша. Ну, реально. Якась темніша. Странно ж. Ну, Так, е- роблю я цей. От. Треба мотив. О. Ну, зараз покажу нашу. О. Так можна добути насіння. Тільки таким способом. Але вона ламається, правда, дуже швидко. Там реально аж дуже швидко вона ламається. Тому мені треба ще одну пану зроблю. Я посаджу. Ще одну зроблю і використаю і посаджу. Цей. Во, во вона, во вона ламається, правда. А, тут навіть такої ще системи немає. Прикольно. Так, а, і ще. Що я розкажу, що ми тут будемо грати чотири хвилини на, на цій версії, бо тому що я задовго пограв на минулій. Це така якась штука. А тепер, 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 мені треба дев'ять. Добре. Значить дев'ять. Тепер якийсь город зроблю. Ну, не город якийсь такий. Щоб росло. Ну, тако за годину зроблю. Мені здається, що треба піти от того камінь шахта до тридцяти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, дев'ять. Ось так. Ну, тепер саджаємо. Тут ще Тут ще нема очилок, тому поки що ми будемо без них. Так, зараз я мушу відправлятися у шахту. Там просто є шахта, я я туди хочу піти туди подивитися. Щось там є таке. Йдемо трохи от по світі бігати, таке щось. Не, ну добре, що тут залізо є. І думаю, що я бажано і лишу от скрині десь. Візьму таку от кам'яну.
Так. І ось так. Давай, пішли. Так. Зараз, зараз буде вже обновлятися версія скоро. І... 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 Обновляється! Так, і зараз у нас виживання на один крапка два крапка два. А, та я тут трошки ще от походив, щоб час не тягнути, і, і цей, і, ну, по шахті є п'ять заліза. Зроблю собі броньку, бо тут треба бронь. Тут без, без броні я не виживу. Дуже треба багато броні. Підковся. Так, добре. Це треба. Короче, всім. Короче, я вернувся. Так, а тепер ще далі кудись. Це, значить, шахта тут добра, але треба ще трошки і вдома бути. Так. Ммм, там є цей, там є кактус, там є. Давайте трошки розвідаємо обстановку кругом хати. Що тут робиться? Так. О, м'ясо. Так, ну, ну, а ну, ну, давай, все, мінус. Потім я, я його ще потім там пере, переплавлю. Не, мені реально здається, що тут або трава, певно, якийсь колір поміняв, вона якось темніше стала. Вона була світліше. Ну тепер вона якось темніше. Добре. Добре, там є кактус. Давай. Мінус. Ну зато буду мати їду. Я буду хилитись. Проблема в тому, що зараз треба мені вертатися. В принципі, зараз вже можна десь серію закінчувати. Ти-ти-ти-ти. Давай. Я думаю, що я зроблю ще якийсь тут декор. Є всякі. Має просто, що так листя висить. Мені здається, що так не має бути. Странно.
Так, ну і тепер. О, жорстко. Шкода, що їда не стакається. Ну, то щоб вона б стакалась, було б інше справа. Вже є купа такого всього, що я вже сам не багато що дівати. Пісок, камінь і все. Все на світі. Так, в принципі, палок мені треба і пісочок. Хай йде сюди. Воно ще переплавляється, як довго його. Мені здається, що я поставився. Ну і добре. Так, забираю. Ну, нормально, в принципі. І тепер ще ось. Добре. Ну, в принципі, ні, нема що. Ну, тому всім па-па, з вами був я, Микола. Йоу. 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 Ладно, всім па.